Стрічки, котрі кардинально відрізняються від американських фільмів з хеппі-ендом. Вони створювались для свідомого глядача, котрий готовий аналізувати побачене. Вже 10-й рік поспіль спочатку кінострічки демонструються на міжнародному фестивалі документального кіно у Києві, а опісля мандрують по Україні.
Всі фільми, які ми будемо показувати цієї осені в Чернівцях, вони є унікальні, тому що вони зняті або в цьому, або в минулому році, представлені на фестивалі, і до цього їх практично ніде не показували.
Що стосується тих проблем, які піднімаються в цих фільмах, то, як правило, якісна ось така кінодокументалістика, вона має у своїй основі от гострі якісь актуальні проблеми. І, власне, дуже часто ми можемо проходити повз такі проблеми або можемо про них не знати.
І без вас, без нікого буде, але тут буде млин.
Величезний плюс багатьох стрічок саме цього фестивалю. У них є український герой і, відповідно, висвітлюються наболілі саме для нашого суспільства питання.
Цього року ми вирішили відійти від <clears throat> того, щоб показувати кіно лише в місті, а перейшли також на покази в районах. Загалом у нас буде 6 показів в місті Заставна, Хотин, Сторожинець, Новоселиця, а також в селі Михальче Сторожинецького району і в селі Топорівці Хотинського району.
Ефект від перегляду фільмів підсилюватиметься завдяки дискусіям, котрі будуть проводитись одразу після перегляду стрічок. До них долучатимуться режисери та митці. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.